Ми зараз закріпимо на практиці наші знання. А ну, давай подивимося, як наші протоколи виконуються на практиці. Гарно миємо милом внутрішню тильну сторону. Всі етапи гігієнічної обробки рук виконано на відмінно. Дякую.
Ось уже десять років Таїсія Василівна наставляє медсестер у клінічній лікарні Феофанія. Рівно стільки вона працює тут головною медсестрою.
У пацієнта треба вкладати професіоналізм. І потім пацієнт буде повертатися.
Зараз без своєї роботи Таїсія не уявляє життя. А колись, у далекому вісімдесят шостому, зізнається, вступила до медичного училища випадково.
Поступала в інститут готельного господарства. Не пройшла, потім пішла в медичне училище, без екзаменів пройшла. Потім зрозуміла, що це моє.
Свою першу маніпуляцію вісімнадцять років Таїсія пам'ятає і досі.
Це моя була внутрішньом'язова ін'єкція перша. Я її зробила медичній сестрі, яка була наставником, а вона повертається і каже, то в тебе легка рука. Вона мене похвалила, і мені це дало таких крил.
У двадцять шість окрилена Таїсія влаштувалась у лікарню Феофанія і рідним стінам не зраджує вже чверть століття. Тут вона пройшла шлях від сестри медичної палати до головної медсестри. Під її керівництвом зараз більше тисячі працівників. І саме хтось з них минулого року потай зареєстрував Таїсію на всеукраїнську премію. Жінка перемогла, стала найкращою сестрою-наставницею.
Низький уклін Збройним силам України. І я хочу сказати, що добро і милосердя обов'язково переможуть.
Про те, що Таїсії колись доведеться працювати під звуки вибухів, вона й подумати не могла. Та двадцять четвертого лютого не було жодних сумнівів, вона їде на роботу.
Я думала, що я прокинулась від грому. Через п'ять хвилин я зрозуміла, що це не грім, а що це війна. Зразу сказала чоловіку, я їду на роботу. Я розуміла, що ми військово зобов'язані і маємо бути на роботі. Вибухи лунали, сирени весь час.
Та жінка переконує, готова залишатися і жити на роботі рівно стільки, скільки потрібно, бо своїх підлеглих і пацієнтів вона не кине. А всі мрії і плани тепер тільки про одне.
Мрію, щоб закінчилася війна.